Зі щоденника святої Фелзене Ковальської, Моя дочка, якщо через тебе вимагаю від людей пошани для мого милосердя, то ти перша повинна відзначатися цією вірою у моє милосердя. Вимагаю від тебе вчинків милосердя, які повинні випливати з любові до мене. Милосердя до ближнього ти повинна виявляти завжди і всюди. Не можеш від цього усунутися, ні відмовитися, ні оправдатися. Подаю тобі три способи виявлення милосердя для колишніх: перший дія, другий слово, третій молитва. У цих трьох ступенях втілена повнота милосердя і є незбитим доказом любові до мене. Таким чином, душа прославляє і честь моєму милосердю. Так перша неділя після Великодня і свято милосердя, але мусить бути і дія, і я вимагаю пошани до мого милосердя через урочисте відзначення того свята і через шанування того образу, який намальовано. Через цей образ у ділю багато ласк душам, він повинен нагадувати про вимоги мого милосердя, бо навіть найсильніша віра нічого не поможе без чинків. О, мій Ісусе, Ти сам підтримуй мене усьому, бо бачиш, яка я маленька, тому надіюсь лише на твою доброту Боже.